Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Від початку жовтня на Івано-Франківщині 13 людей захворіли на гепатит А.
Ці випадки є поодинокі, так звані спорадичні. Значить, пацієнти поступали у різні дні.
На Івано-Франківщині планують відкрити реабілітаційний центр для ветеранів війни «Франко Гражда».
Це місце, де я можу захиститися, де я можу бути в спокої.
Зіграли на ракеті від системи «Ураган». У Івано-Франківську відбувся артперформанс «Голос пекельної стріли». У ніч на 3 листопада 2023 року у Калуському районі на Франківщині армія Російської Федерації атакувала військовий об'єкт. Про це у Telegram повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як ідеться у повідомленні, сьогодні російські військові намагалися завдати удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах ударним дроном іранського виробництва «Шахедом». Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у Telegram, уламки збитого безпілотника впали у Калуському районі о 6:00. Рятувальники ліквідували пожежу у гуртожитку. Попередньо жертв немає. Так написав президент Володимир Зеленський у Telegram. Нагадаю, у ніч на 3 листопада військові Російської Федерації атакували Україну 4 десятками шахедів. Крім того, росіяни застосували керовану авіаційну ракету Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Повітряним силам України вдалося збити 24 безпілотники та одну ракету. Про це повідомили в Телеграмі Повітряних сил України.
Серед 8 пацієнтів, які перебувають з гепатитом А в обласному фтизіопульмонологічному центрі, 5 дорослих та 3 дітей. Про це розповів сьогодні на брифінгу керівник Івано-Франківського обласного центру контролю і профілактики хвороб Руслан Савчук. За його словами, з хворими контактувала 21 людина. В однієї з них підтвердили гепатит А. Медики проводять епідеміологічне розслідування. Спалаху гепатиту А на Івано-Франківщині наразі немає, говорить Руслан Савчук. За його словами, упродовж жовтня в області зареєстрували 12 випадків гепатиту А та один у листопаді. Інфіковані за останній час не виїжджали за межі області, тож ці випадки не пов'язані зі спалахом гепатиту А на Вінниччині.
На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які в територіальних громадах. Антигену вірусу не виявлено.
У даних пробах також ми проводимо забір проб води в індивідуальних криницях. В тих ліцеях, де реєструється по одному випадку, це і троє дітей в місті Івано-Франківську. Там в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн навчання. Такі рекомендації ми не давали. Це прийняла рішення місцева влада. В всіх інших ліцеях, де навчалися дані діти, іде звичний режим навчання.
За словами Руслана Савчука, упродовж минулого року в області медики зафіксували 4 випадки гепатиту А. Як розповіла Суспільному заступниця генерального директора обласного фтизіопульмонологічного центру Наталія Дьоміна, пацієнти з гепатитом А, яких лікують у закладі, перебувають у стані середньої важкості.
Ці випадки є поодинокі, так звані спорадичні. Значить, пацієнти поступали у різні дні протягом останніх 2-3 тижнів. Хочу нагадати, що ця хвороба виникла не сьогодні, не вчора і не минулого року, а люди хворіли гепатитом А і в минулому році, і в позаминулому, і 20 років, і 30 років тому. Це вірусне захворювання, так, яке відноситься до кишкової групи інфекцій, і передається так звано фекально-оральним шляхом передачі. Тобто це є через брудні руки, десь з'їли непомиті овочі, є водний шлях, тобто коли вживають необроблену термічну воду, при купанні, коли десь можна наковтатися тої води і так далі. Значить, захворювання, воно характерне більше для, хворіють більше дітки та особи молодого віку.
І на даний момент привезуть пиломатеріали, там 28 кубів ми замовили, вони нам нарізали і сьогодні мають привезти. Замовив я металочерепицю, чекаю на протязі десь 80 днів, мені сказали, що привезуть. Це те, що є вкрай необхідне, то, що ми маємо закрити обов'язково до зими.
Володимир Рожнов, директор благодійного фонду «Франківський опір», розповідає про створення реабілітаційного центру для ветеранів війни на Прикарпатті. У серпні чоловік придбав будинок. Зараз його реконструюють, а на території центру добудовують котельню, майстерню та відкриту веранду. У центрі, каже Володимир Рожнов, буде 10 кімнат, а також кухня, душові кабіни та санвузли. Роботи планують завершити до травня 2024 року. Зі слів чоловіка, центр будують в гуцульському стилі. Він матиме назву «Франко Гражда».
Це місце, де я можу захиститися, де я можу бути в спокої, коли мені комфортно. Гражда дуже специфічна побудова будинку. Та?
І вона, якщо візуально, воно дуже приємно на око. І крім того, це є додатковий захист. У горах більше опадів, і нам бажано, щоб було більше місця, де ми можемо перебувати, ну, під дахом. І на вулиці, і одночасно під дахом, щоб було.
Зараз над проєктом працює семеро майстрів. Один з них – Богдан Сметанюк, тесля. Чоловік каже, до початку зими разом з командою планують перекрити дах будинку.
Ми робимо той пройом на сходи. Тут будуть сходи сюди з першого поверху на другий поверх. Зараз, на даний момент. Там вхід буде тут ще один сюди, відти там теж треба розбивати. Цю стінку треба забирати. Ну і там кімнати треба доробляти ще. З того боку, там, бачите, там пристройка. І дах накрити треба ще, і там перестінки зробити. Багато роботи є.
Ігор Фуфалько – ветеран АТО. Чоловік розповідає, коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся з Бельгії, щоб захищати країну у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ігор був кулеметником. У серпні у бою під Бахмутом отримав поранення. Зараз допомагає будувати центр реабілітації для ветеранів.
У мене без 3 місяців 8 бойових років. І я пішов, то вернувся, би молоді, ну такі недосвідні хлопці би не йшли. Ну, багато навчив і молодих хлопців, які зі мною були. Ну, у мене з взводу вижив я і мій командир тільки. Робимо зараз тут для хлопців такий реабілітаційний центр, би і мали займатися, майстерня буде, би мали трошки і своє забувати про складнощі.
Центр розрахований на 40 людей. Володимир Рожнов розповідає, після відкриття закладу планують робити восьмиденні заїзди для реабілітації ветеранів. Зі слів чоловіка, військові зможуть залишатися в центрі не лише на тиждень, а й на кілька місяців. Також на території центру планують обладнати дві печі для випалу кераміки, щоб проводити майстер-класи з гончарства для військових і згодом проводити на території закладу фестиваль кераміки. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ось так звучить ракета від системи «Ураган». Музику з неї видобуває Роман Григорів, який є автором арт-перформансу «Голос пекельної стріли».
В квітні я приїхав в студію, взяв і почав грати смичком. Вона кричала, верещала. І я зрозумів, що все, швидко треба зробити щось з цією ракетою. Там я за ніч написав ці пару треків і І потім от сталося те, що сталося. Тобто для мене це не просто якась там, це не концерт, от просто не концерт, це реквієм. Це те, що, ну, всередині мене.
Співачка Софія Павліченко виконувала твори Романа Григорєва та колискову 19 століття.
Не дивлячись ні на що, ми тримаємось, ми творимо, ми є українцями. Остання пісня, яку я виконувала, це наш крик, це колискова 19 століття. Це те, що переживають наші матері зараз. Ми втрачаємо синів, ми втрачаємо чоловіків. І тримаючи на руках цю ракету, ти виконуєш колискову. А на руках в мене була розмазана помада, розмазана кров на руках. Це кров нашого народу.
Твір виконували у супроводі струнного ансамблю «Кватро Корде» під керівництвом Анжели Приходько.
Саме таке поєднання струнних, академічних і такого інструменту, мені це було цікаво і, звичайно, що дивно на перший погляд, але коли під час репетиції я вже почула ці звуки, то це якби і не можна сказати, що ракета доповнювала струнних і що струнни ракету, тобто це вже виходило якось як одне велике ціле.
Ікону архістратига Михаїла на бронеплиті, яка врятувала життя військовослужбовцю, презентує на аукціоні, що відбувається в межах бізнес-форуму, художник та реставратор Валерій Твердохліб. Як глядач каже, що вражений арт-перформансом Романа Григорєва.
Це навіть не емоція, це якась глибока космічна якась така молитва, медитація, можна так сказати. Я це слухав з закритими очима, тому що це треба було пропустити через серце. Ну, це пам'ять, це великий уклін всім тим, хто загинув. Насправді це, як на мене, це геніальний твір, те, що зробили автори. Ну, то це треба бачити, насправді, це дуже, дуже потужно і сучасно.
Продюсер проєкту Віктор Вінтоняк розповідає, що після того, як відбувся відеозапис треку «Гри на ракеті» у Києві в Андріївській церкві у супроводі камерного оркестру «Київська камерата», його номінували на премію Grammy Awards.
Подалися і пройшли всі кваліфікаційні відбори на Grammy Awards. Ми маємо підтвердження і зараз тримаємо схрещеними пальцями. Після 10 листопада буде оголошений номінаційний список. Ми дуже сподіваємося, що ми там будемо з цим треком. І це буде, ну, напевно, величезна подія для спільноти України і для України як держави.
Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.